Несу я, коротше, SibaTech від ruukki. Це система, яка буде висіти отам. Будуть висіти, от бачите, мене просікли маркетологи в сітях, де я показував, що туди я хочу водостоки. Вони мені виділили два взірця. З чого складається та система? От ринва, наприклад, напівкругла. Вона напівкругла буде тут, а тут буде квадратна. От так дивиться, от прямокутна, да, квадратна труба. А так дивиться у нас напівкругла і кругла труба. І мені прислали трубу квадратну, два жолоба і трубу напівкруглу, і всю кучу комплектації до неї. Це коліна, там крючки, з'єднувачі, щоб я що? Щоб я отут от її повісив, бачите? От, і я її так повішу, отак от сюди. Переведемо коліна і по стовбах зробимо спуски. А далі туди ще є один представник, а вона вже заказана, та система, в Норвегії. Теж буде там висіти. І отак буду я туди йти знімати ролики і буду пілікати контент. Про любий контент на водосток буде світитися там. Отак, Клочківська 119А.